25 вересня цього року ми опублікували велике інтерв'ю з координатором проєкту «Очі» і радником командувача сухопутних військ Олександра Павлюка Олександром Тихоходом Дмітрієвим. В ньому говорили переважно про проєкт розвідувальних та ударних БПЛА «Очі» і те, як він допомагає військовим на полі бою, та про шлях самого Дмітрієва у цій справі. Зокрема, на посаді радника Павлюка. Це інтерв'ю ви можете побачити ось тут. Проте вже 13 жовтня сталося те, чого ми, на жаль, не очікували, про що розповімо вам в цьому матеріалі, надавши коментарі самого Дмітрієва і військовослужбовця з позивним «Чех» з підрозділу «Асгард» у складі сухопутних військ ЗСУ, бійці якого заявили, що Олександр Дмітрієв, не маючи на це повноважень, віддавав накази, а також погрожував військовослужбовцям. Крім того, військові оприлюднили аудіозапис розмови, на якому начебто звучить голос тихохода. На ньому пан Олександр в досить грубій формі, нібито говорить про бойовий наказ, який військові не хочуть виконувати. Проте чоловік, до якого він звертається на вказівки Дмітрієва, стверджує, що не чув цих слів.
Блядь, говорю. Ты заебал меня, блядь, уже, что тебе, блядь, батя или шо, блядь? Или ты сыночек мне, что я тебе должен постоянно лояльно с тобой говорить, блядь? Ты совесть имей, блядь. Что это за хуйня, блядь, за сопли, блядь?
Так ніяких соплів немає.
Да ты заебал меня, блядь, я тебя уговариваю, понимаешь? Я по-людски с вами говорю, блядь. Ты думаешь, я не умею орать, блядь, или делать через колено, нахуй?
Разговор окончен.
А я Яру говорю: Яр, блядь, боевой наказ, нахуй. Женю переводим к Диме, блядь, этих делаем туда, и все должны выполнять работу. У нас пидоры лезут.
Особисто я такого не чув.
Бійці Асгарду підготували звернення до свого командування та вищого військового керівництва. Військовослужбовець з позивним «Чех» розповів, що командир роти представляв Дмітрієва як людину, що вирішує питання з командуванням. Чоловік нібито з ще одним цивільним, Сергієм Жуком, незаконно та самовільно зайшли у приміщення режимного військового об'єкту, де перебував особовий склад, зброя та техніка роти. За словами Чеха, тихоход почав ставити задачі та роздавати вказівки щодо переміщення особового складу підрозділу «Асгард». Він стверджував, що наділений повноваженнями від командування сухопутних військ та ЗСУ. Самі ж військові звернулися до командира роти, аби з'ясувати офіційний статус та повноваження Дмітрієва і Жука. Проте відповіді вони не отримали. Врешті, окрім відеозвернення, військові підготували лист, який показали на відео. Вони кажуть, що він адресований командуванню полку, командуванню Генерального штабу ЗСУ, командуванню сухопутних військ та Верховному головнокомандувачу Володимиру Зеленському з проханням унеможливити подібні ситуації у війську. Крім того, бійці вимагають від Дмітрієва публічного вибачення.
Не маючи відповідних повноважень, тихоход почав ставити задачі та роздавати вказівки стосовно переміщення особового складу підрозділу «Асгард».
Заявивши, ніби наділений повноваженнями від командування сухопутних військ та ЗСУ. Хоча юридично це є неможливим, так як тільки командир має право віддавати накази. Коли бійці відмовились його слухати, перейшов на крики, почав лаятись, принижуючи бійців і відкрито погрожував їм. Тому нами підготовлене звернення до командування полку, командування Генерального штабу, командування сухопутних військ та Верховного головнокомандувача пана президента Володимира Зеленського з проханням унеможливити повторення подібної ситуації у війську. А саме, ніхто не має права принижувати честь та гідність воїнів, які борються за незалежність України, ні за законом, ні за кодексом військової честі. Ганебна поведінка Дмітрієва Олександра є неприпустимою. Тому ми вимагаємо від Дмітрієва публічного вибачення перед бійцями, честь яких була принижена його діями.
Задля уточнення усіх деталей інциденту ми звернулися по коментар до військовослужбовця з позивним Чех з підрозділу «Асгард». І ось що він нам розповів. Хочемо дізнатися від вас з перших вуст, так би мовити. Розкажіть, будь ласка, чи таке спілкування, як ми чули на аудіозаписах, було систематичним?
Дивіться, якщо ми говоримо за бійців підрозділу «Асгард», то це було вперше. Тобто він дозволив собі використовувати таку поведінку і таку ненормативну лексику в спілкуванні вперше з бійцями підрозділу «Асгард». Ну, враховуючи те, що ми, скажімо так, дуже мало бачились за весь період, які ми працювали, які відпрацьовували бойові завдання, то там від сили, мабуть, раза 3-4 ми його бачили, тихохода, і то, як то кажуть, так, на 2 хвилинки. Ось, тому з нами це вперше, що, звичайно, нас обурило, як військовослужбовців, тому ми задали питання, що це є за людина, тобто держслужбовець, який рішає там якісь питання, які питання конкретно, знову ж таки, ніхто не відповів. Типу координатор очей, по типу він має якийсь вплив на керівництво, на наше командування роти, і тим самим він уже цепляє і підрозділ «Асгард», так як він є ефективним. І, скажімо так, за 1,5 року ми показали достатньо результату ефективного, що ми працюємо, що ми команда, і насамперед це потрібно цінувати і берегти такі екіпажі. І друге – це давати їм масштабування і розвиток. Ось, на превеликий жаль, ми, як військові, отримали те, що ви бачили у нашому відеозверненні, щоб суспільство і командування відреагувало Дало пояснення, хто це і чому людина себе так поводить.
Він дійсно давав якісь накази?
Ну, звичайно, тобто перед нами у нас є повна аудіозапис. Тобто те, що ми показали відео, то є фрагменти уже з такої лайки його, розумієте? А є моменти там, де і хлопці ж всі були присутні, і тобто це був, відкривався ноутбук, роздавалися які. Так, ось посада, вибирай, ти туди, ти туди, этого туди, этого туди. Тому всі ці докази компетентним органам, хто веде це все розслідування, ми готові надати, і ми повністю відкриті до діалогу і для, скажімо так, для допомоги, щоб зрозуміли масштаби цієї проблеми повноцінно.
А сам Олександр Дмітрієв намагався, можливо, після публікації вашого звернення з вами зв'язатися з представниками підрозділу, якось поговорити, дійти якоїсь згоди і розуміння?
Взагалі ні. Взагалі ні. Були, скажімо так, наскільки я розумію, була одна зустріч з народним депутатом Олександром Федієнком. Наскільки мені відомо, Олександр Федієнко і пан Тихоход в нього є помічником або виконує деякі там завдання стосовно якоїсь там діяльності. Тобто я не углублявся, але знаю, що це так. Ось, тому що він мені особисто вчора і сказав. Поспілкувавшись з паном Олександром, я зрозумів наступне, що це людина, яка конкретно приїхала зрозуміти нашу точку зору, яка хотіла оцінити масштаби цієї проблеми, але дуже так, знаєте, так скользко задавав питання, по правді кажучи, відгороджуючи тихохода і спираючись на командування там роти або командування там всіх решти. А ми прекрасно розуміємо, що і безпосередньо знаємо, що іменно тихоход – це та особа, яка впливає на діяльність роти всередині організму. Ось. Тому що в нас є багато чинників і багато фактів того, що він іменно займається от такою історією. І це обурює. Тобто людина не військова, держслужбовець, ну, тобто він же ж має знати якісь рамки своїх повноважень. А якщо, наприклад, даже він уже є як там речник або як якийсь виконуючий обов'язки якогось координування в підрозділі «Асгард», то це має бути донесено до особового складу. Тобто ми, як бійці, маємо розуміти, що буде людина, яка представляє інтереси і представляє там командування сухопутних військ. І воно безпосередньо дає нам якесь розуміння того або іншого завдання. То ми це розуміємо. А коли з бухти-барахти, будучи на режимному об'єкті, чекаючи, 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 чого чекаючи, ніхто не знає. Тобто тиждень хлопці просиділи, ніхто не координує, які дії, де що, і потім, будь ласка, приїжджає в один прекрасний ранок пан Тихоход зі своїм товаришем на цей режимний об'єкт, на військовій машині, тобто, ну, держслужбовець, ну, вибачте, якось, ну, дуже багато порушених, дуже багато є питань до пана Тихохода. І, чесно кажучи, хотілося б почути його уже. Ну, ми наполягаємо, щоб це було публічне вибачення перед бійцями Асгарду. Хто винуватий, хто доносив, хто не доносив, це вже, будь ласка, розбирайтеся там, хлопці, між собою, тому що ви не донесли особовому складу, хто він такий. Для нас це просто цивільна особа зі своїм другом, яка зайшла на режимний об'єкт. Ну, тобто, це просто абсурд, розумієте? І всі так лояльно, спокійно, і потім, знову ж таки, з підрозділу «Очі», там, де він являється, як він називає цей підрозділ, проектом, що взагалі, ну, як можна називати такі масштаби того, що відбувається, повномасштабної війни називати проектом «Очі». Ну, там працюють живі люди, які виконують завдання, які ризикують життями, а це проект. Ну, типу, трошки якось... І тому дуже багато таких чинників, і скажу, що обурює те, що він з нами в такому тоні поспілкувався. Нас знає дуже багато бригад, дуже багато підрозділів, дуже багато людей, які також працюють, справжніх воїнів, не просто а справжніх воїнів, вони нас знають особисто, ми когось навчали, хтось нам допомагав, комусь ми допомагали. Тобто, і всі кажуть, запитайте всіх тих, хто нас підтримує, вони кажуть, що це неприпустимо. Це просто неприпустимо. Немає права державний службовець собі такого дозволяти.
Я з вами згодна. А от щодо, наприклад, Павлюка, радником якого начебто є Тихоход, він, можливо, якось контактував з вашим командуванням, якось реагував на всю цю ситуацію?
Ну, дивіться, я ж не можу володіти такою інформацією, тому що ми люди, які виконують бойові завдання. Те, що відбувається за кулуарами, за шторою, як там все, ну, я не можу, я не володію, на жаль, такою інформацією, тому мені здається, що це питання краще задавати вже цим людям стосовно цієї ситуації. Нас обурило, ми винесли це публічно, тому що, ну, вільний народ вільної країни, має реально знати те, що відбувається в лавах ЗСУ, що є деякі особи, які дозволяють собі ось такі дії. Тому і командування, так як ми трансформуємось в цілому, тобто армія трансформується із того ржавого совка в нормальне військо, яке буде захищати, яке захищає Україну, розумієте? А ось такі особи, ну, мені здається, вони просто як ржавчина. Тому що це, по-перше, мотивація для особового складу. Ну, ви взагалі уявляєте після такої розмови, як себе буде боєць відчувати психологічно, морально? Ну, та ніяк. Ну, тобто він буде просто, ну, чувствувати себе рабом, який просто приїхав який-то дядько, непонятно хто понатикував пальцями, ти туди, ти туди, і все. А те, що будувалося до того, як він приїхав, то це що, не враховується чи як? Тобто був створений підрозділ, ефективний підрозділ, який знищив кучу ворожої техніки. Розумієте? І це колективна робота, і це більша, скажімо так, основна заслуга – це нашого командира, який реально прикладав дуже багато сил, дуже багато часу і все-все-все для того, щоб максимально цих людей поєднати в один організм, максимально зрозуміти потенціал кожного бійця і направити його туди, куди потрібно. Тому що у нас нема такого ресурсу, як у ворога. Розумієте? Тобто нас менше, і ми маємо це знати, розуміти і не забувати. Но, на жаль, у бійців складується, що ти просто як розходна одиниця, розумієте? То є неправильно. Нас менше, тому ми маємо розумом, інноваційними технологіями і тільки ось такими злагодженими і мотиваційними моментами захищати рідну землю. Тільки так буде перемога.
В сухопутних військах вже заговорили про те, що буде розслідування, але ви сказали мені трошки раніше про те, що ви надасте аудіозаписи, якщо їх попросять. Тобто, я правильно розумію, ще у вас ніхто нічого не просив?
Поки ні. Наскільки мені відомо, ніхто не телефонував, ніхто не... Я вам скажу більше, що на сьогоднішній день ситуація, тобто, що стосується розслідування, ми відкриті. Я казав і буду казати, ми відкриті, тому ми надамо для того, щоб подлинність, достовірність того, що це оригінальний запис, що це не які-то там нарізки, які-то фейки, фальші. І, ну, нам, ну, в нас немає інтересу когось десь там, ну просто коли вже цепляють, ну вибачте мене, ну просто вибачте мене, але давайте вже тоді по правовому, дисциплінарному статуту, хто, що, куди і так далі. Тому що це збиває з роботи, захищати землю. Чекаємо розслідування, якщо потрібно, ну з нами ніхто не зв'язувався, ніхто не просив надати там, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день, на цю годину.
Поки ніхто не зв'язувався. Тобто зв'язуються журналісти, задають питання, ось що, як, тому, будь ласка. І на сьогоднішній день я вам скажу більше, що іде, так як було в нашому відеозверненні, те, що він казав, я теж можу об колено. Так от, на сьогоднішній день це реально виглядає так, що ось іде оцей процес об колено, поки йде розслідування. Як це виглядає? Є робочий підрозділ сформований, де є групи, де є зони відповідальності кожного бійця, де є задачі, де є сектор, в якому ви працюєте, і так далі. Тобто ось вся ця історія. А получається так, що для того, щоб відпрацювати максимально ефективно, задіяні люди, які розуміють, що вони роблять, як це робити, і максимально, ну, ми добровольці, ми це все робимо, розумієте? Ну, тобто ми не пішли в ЗСУ як бо треба, або мене там десь піймали. Ми пішли, як тільки почалася війна, ми пішли. Тому що ми розуміли, що потрібно ворога зупиняти і виганяти з рідної землі. А тут виходить наступне, що на сьогоднішній день нас, тих людей, які залишились, скажімо так, в підрозділі Асгард, вони роблять наступне. Вони беруть кожного бійця, дають бойове розпорядження і прикріпляють кожного з нас в окремі групи до тих людей, котрі, ну, я взагалі, наприклад, не розумію цього. Це для того, щоб якось дати нам розуміння того, що не шипіте, или, ну, об колено. Це і називається об колено. Я для себе це розцінюю і готов кричати просто на всю країну, що це йде знищення підрозділу «Асгард». Це просто йде таке тонке, темне знищення підрозділу «Асгард». Просто нас стирати, от просто знищувати, розформовувати. Ну, я надіюсь, що ця комісія, це розслідування, воно реально візьме це все до уваги і об'єктивно дасть оцінку цієї ситуації, що, ну, це неприпустимо. Тому що якщо розформовувати отак просто і за якогось держслужбовця, речника, як він себе називає, речник командування сухопутних військ, якщо розформувати такі бойові підрозділи, ну, то послухайте, ну, що нас тоді очікує? Розформовувати – це не сформовувати, я вам так скажу. А от сформувати такі підрозділи – це вже робота, і це дуже велика робота, кропотлива, і тим більше має бути розуміння, яких людей і хто за що відповідальний. То, що мій командир безпосередньо, фармацевт, і робив, і буде робити, і робить. Ось. Тому що він розуміє, що тільки так злагоджено буде результат, ефективний результат.
А підрозділ «Очі» якось взагалі співпрацює чи працює разом з Асгардом, чи це взагалі окремий підрозділ і ви ніяк не пов'язані?
Ось так.
Бо трошки незрозуміло ця ситуація, є «Очі», є Асгард, чи вони десь пересікаються?
Ну, дивіться, це два різних підрозділа. То в очах хлопці займаються своїми справами, а в Асгарді ми займаємося своїм. Тобто у них свої бойові завдання, у нас свої бойові завдання. Ми працювали, ми працюємо разом, тому що для ефективної роботи іноді потрібно нам разом працювати. Тобто там давати стріми, там давати якісь квадрати, сектора і так далі. Ось тому комунікація з очами у нас прям є. Але останнім часом, типу, якось, як по мені, то коли є там дельта, коли є там вежа, і знову ж таки від того ж, от я впевнений, що це тихохода просто була от посил того, що забороняв нам використовувати вежу або дельту, а використовувати тільки стрімінгову платформу «Очі», розумієте? Бо, типу, то конкуренти, то, ну, якийсь там лепіт. І це через нашого ротного він доносить таку інформацію. Так у мене наступне питання. І, розумієте, таких дуже багато деталей і дуже багато питань до самого цього пана Тихохода. Що це взагалі? Ну як? Якщо бійцю зручно використовувати той або той, або той інструмент, і це веде до максимально ефективного відпрацювання, то чому ні? А тут блокада чомусь. Ну, тому дуже багато питань до пана Тихохода, якщо брати в цілому. Ну, наразі, на сьогоднішній день, це максимально він через колено ділає, розформовує, ну, знищує просто підрозділ «Асгард». І ми чекаємо публічного вибачення. Розслідування розслідуванням. Но вчора я давав інтерв'ю, прямий ефір був на телеканалі «Київ». Вони його також запросили, офіційно зв'язалися з ним, запросили його приєднатися до ефіру для того, щоб це не була якась там перепалка або лайка, а просто, ну, задається питання. Тобто, пане Олександре, а що це ви так, ну, хто ви? Представтесь, будь ласка, і це. На що він відповів, що я не надаю наразі офіційних коментарів, тому що чекаємо завершення розслідування. І тим самим він розуміє, що це є термін, і в цей термін він робить наступне. Нас Просто розформовують. Ось і все. Все дуже просто.
А яким може бути можливо от розформувати підрозділ? Він все ж таки, він дійсно радник, а не військовослужбовець і зовсім не людина з командування.
Ну, дивіться, <laughs> я до кінця зараз не розумію, хто він.
Як це можливо?
Я не розумію, хто він. Тому відповісти на це питання, я ж це питання і задаю офіційно. Ми з хлопцями задаємо офіційно, хто він є. Хай представиться ця людина, яка, ну, майже півтора року, навіть більше, я чую цю тихоход, тихоход, я його бачу, тихоход. Хто він? Хто ця людина? Ну, це держслужбовець, цивільна особа, він військовий, ну, представся, хто ти воїн, знаєте? Ну, тишина. Але ротний каже, що це людина, яка рішає вопроси з командуванням сухопутних військ. То зачекайте, ну як це? Ну, невже ми тут воюємо і будемо воювати, але знову ж таки ми впираємося в якихось рішал, тобто військовослужбовці впираються в якихось рішал в кінці кінців, які просто там всі рішили, ти туди, ти туди, ти туди. Ну це ж, ну це просто, це що, 90-ті чи що це таке? Ну це смішно. Тому ось така ситуація.
Якщо він вибачиться, але саме ось це розслідування більше ні до чого не призведе, вас такий кінець історії влаштує?
Ну, ні, звичайно. Ні, звичайно. До нього, я ж кажу, до пана Тихохода є дуже вже багато питань. Дуже багато питань, які ми готові задавати і ми хочемо почути. Хай він, скажімо так, хай він публічно вибачиться і представиться, хто він і що він. А далі ми вже будемо розбиратися, де він порушував, де він не порушував, чи діяв він в рамках своїх повноважень, чи діяв він не в рамках своїх повноважень. Якщо ви діяли не в рамках, ну, звичайно, ви розумієте, що це має як-то понести якусь відповідальність. Якщо ви діяли в рамках, тоді окей, добре, ну, ми чекаємо тоді вибачення. Тому ось така ситуація.
Сам же Олександр Дмітрієв у коментарях до допису військовослужбовців підрозділу «Асгард» заперечив звинувачення. Він заявив, що ця провокація давно спрогнозована. І додав, що фрази в опублікованому аудіозаписі вирвані з контексту та не мають нічого спільного з наказами. Ми звернулися до пана Олександра за коментарем, проте він відповів, що нині триває розслідування. Натомість у сухопутних військах ЗСУ вже пообіцяли ретельно розслідувати інцидент. Там обіцяють, що будуть з'ясовані обставини справи, аргументи та докази обох сторін конфлікту. Діям учасників конфлікту нададуть правову оцінку.
У сухопутних військах також запевнили, що доведуть інформацію щодо рішень, ухвалених в результаті службового розслідування, до широкого загалу.
Щодо фрагменту відео, розповсюдженого 13 жовтня підрозділу «Очі» групи «Асгард» у соціальній мережі Facebook, повідомляємо, що інцидент буде ретельно розслідуваний. Будуть з'ясовані обставини справи, аргументи та докази обох сторін конфлікту. Діям учасників конфлікту буде надана правова оцінка. На час перевірки просимо громадян утриматись від самостійної емоційної оцінки даної ситуації, яка може бути невірною через відсутність певного об'єму інформації та протиріччя наявної.
Саме тому і ми утримуємося від оцінок інциденту та будемо очікувати офіційних коментарів, що радимо зробити і вам. Натомість, звісно, ретельно стежитимемо за перебігом розслідування і віримо, що його результати будуть справедливими. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Давайте назавжди запам'ятаємо слова військовослужбовця з позивним «Чех». Ніхто не має права принижувати честь та гідність воїнів, які борються за незалежність України. І будемо чесними, насправді жодна людина не має права принижувати честь і гідність іншої людини. І маю надію, кожен з нас, українців, це розуміє. Бережіть себе. Па-па!